Дим, дим, нема кінця і краю. Твою кров. Так. Home. Home sweet home. О, все, в лайві. Так, сюда. Так, не, ну норм движ. Даже лайк поставлю собі. Home sweet home, о, все, в лайві. Але, бля, а чого воно так, кстати, підписується? А ну, давайте розберемося от з цим. Мені не дуже сильно нравится, що title вообще написано так по-ужасному. Ну, мене тут добре чути. Я думаю, що там в ігрі теж зараз буде добре чути, я зараз подивлюсь. Так. У мене тут title такий був охуєнніший. Так, оп, оп. Оп. Тут вообще description нахрен треба. Title. О. Щось воно таке, щось даже цей. Ну, блядь, сейчас. Ще раз зайду. ARMA REFORGER. О, Мішань. Да-да-да, ще раз перевірка, Мішань. Ну, Made with оце, наверное, я не уберу. Воно, типу. Тут воно таке має бути. Ну, типу, майже все я забрав. Я просто зробив зараз. О, три лайки, ніхера сі. Я зараз зробив, що я додав от заголовок нормальний. Плюс тепер можна же ж, типа, дивитися нормальну гру, як ти бачиш. Мені треба. Що мене цікавить зараз? Дуже сильно. Чи це чути нормальну гру? Напиши мені, пожалуйста. Я зараз зайду на 381. І скажи мені, пожалуйста, чи чого 4 людини дивляться. Друзі, це чисто провірочний стрім. Я налаштовую камеру, щоб завтра вже залетіти. Ну ви вже, коротше, мене побачили. На Тіктоку мене ще ніхто не бачив. <laughs> Мені просто трошки лячно, якщо на Тіктоку щось піде не так, і мені прийдеться бігом то все налаштовувати. Але нічого, я думаю, що все буде чітко. Міш, ти тут? Напиши, чи ти тут, чи ні, щоб я знав, що перевіряти. А ну, щас.
Ну ви вже, коротше, мене побачили. На Тіктоку мене ще ніхто не бачив. <laughs> Мені просто трошки лячно, якщо на Тіктоку щось піде не так, мені придеться бігом то все налаштовувати.
Боже, чути, бо я собі зробив.
Але нічого, я думаю, що все буде чітко. Міш, ти тут? Напиши, чи ти тут, чи ні, Що перевіряти? А ну, щас. Коротше, мене побачили на TikTok, мене ще ніхто не бачив. Мені просто
Може, чути, бо я собі зробив.
зробив.
А, нормально, все, чітко. Все, я все чую. Ну все, хорошо, чутно. Все, пацани. Тоді я закругляюся, йду до жінки. І завтра ми залітаємо на двіж лютий. Все, завтра будемо розносити кабіни. Я завтра, ну, вже буду з помитою головою, може, навіть з кепкою. Не знаю, бо мене такі, я так і не постригся. Але борода, бачка, в мене борода гарна. Що ти скажеш, борода в мене нормальна? Взагалі, як я виглядаю, може, мені трошки бороду збрити. <laughs> Я думаю, що ні. Ладно, ребятки. Я.